Так, всім привіт! Е, В цьому відео я вам покажу, як оплатити Q R-кодом через Приват двадцять чотири. Для цього ми входимо в Приват двадцять чотири, нажимаємо на оцю іконку сканер. У нас висвічується отаке е, на екрані. Е, Хто як хоче, ну тільки в цей раз. Нажимаємо. Якщо о, є два варіанти оплати. Е, можна Q R-код сканувати. Наразі, якщо на бумажці чи є у вас сам Q R-код, ви його скануєте. Показується на екрані цей Q R-код, і е, додаток сам сканує його. Другий варіант, якщо вам прислали цей Q R-код, тоді ви його зберегли у себе в галереї. Потім нажимаєте на оцю іконку. Ось він у вас показує. Нажимаєте на нього. І він автоматично вам підтягує всі е, дані. Ви внизу ставите суму, вибираєте картку, продовжите і оплачуєте. Все.